Дороге панство, всім привіт! Вітаю вас на новоствореному каналі, який називається Тарас Машина. На цьому каналі я буду робити огляди автомобілів. І перший автомобіль до вашої уваги — Volkswagen Golf. Ми, коротше, домовилися з одним багачом, дав нам машину. Зараз вам покажу. 6 літрів. V12. Зараз глянемо. Зараз я покажу вам її зсередини. А можете відкрити, будь ласка? Зараз вам покажу, як сідають в такий автомобіль їхні власники. Отак от. До побачення. Обов'язково в BENTLEY кожному має бути отут цукорки. Але солені, щоб життя медом не казалось. Поняли прикол? Ця машина 2008 року, і по цьому мультимедіа, отут, що присутній цей екранчик, ну це такий екранчик, як мого тата на цьому, на Volkswagen. Як мого батя Volkswagen, бля, називається? Tiguan та, блядь, як? Сука, я забув. Значить так, це BENTLEY. Ця машина BENTLEY. Але подивіться по мультимедіа, чи як вона називається. От по тій штуці, по екранчику, ну таке саме мого тата на Volkswagen Touran. Така сама. І чим це краща машина за Volkswagen Touran? Знаєте чим? Тим, що тут є масаж сидінь. Але за ті гроші я вважаю, що має бути якась спеціальна людина, якась людочка Закарпаття, яка приїжджає і тобі робить масаж спеціальний. Не знаю, я не знаю, як він включається, але напевно це так і працює. Довго думав, взагалі, для кого ця машина може підійти. Хто це? Айтішник, будівельник, хто може стільки грошей потратити на таку машину? І зрозумів, що ця машина найкраще підійде чуваку, який возить весільні кортежі. Уявіть собі. Тут такий бант, лебеді. Тут пише «Молода Іванка». Чесно кажучи, я би хотів таку машину собі на весілля, уявіть собі. Їде по селі отака машина і ще один Жигуль, бо ну, на другу гроші не збирав. Суто одну таку замовити. Ідеально було б. Що мене ще дивує в цій машині? Це оці диски. Гляньте сюди, диски і резина. Це 20-й профіль. Це стільки коштує грошей, що за ті гроші, ось за це от колесо і за тормозні колодки, можна купити таку машину, як мого тата. Ну не за одне, а за всі чотири. Це дуже дорого. Ще мене що дивує в цій машині. Уявіть собі, я ніяк не можу зрозуміти, як це працює, і це дуже прикольно.
Поняв? Як воно так? Дуже дорого виглядає. Дуже класно. Власник цієї машини має сидіти отак. Отак трошки навіть. Отак трошки напівлежачи, щоб не було взагалі нічого видно. А тут дійсно нічого не видно. Огляд дуже поганий, але і не треба, щоб було щось видно, бо на тій машині тебе всі пропускають. Бо розуміють, що ти дарма потратив стільки грошей, і такі, хлопець, їдь. <laughs> Знаєте, про що власник цієї машини має спілкуватись по телефону? Зараз вам покажу. Все, я вже керамзитом не займаюся. Не займаюся. Тільки біткоін. Деколи фасади ще. Все, можеш мені тепер не дзвонити, я на BENTLEY катаюся.
Так це ти до мене набрав.
Все, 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 давай, давай, давай. Що ще мене дивує в цій машині, це отакі штучки, якими регулюється кількість повітря, яке тобі має йти в мордечку. Типу, поняли? Чим більше ти витягаєш, тим більше повітря тобі йде. Цікаво. Зараз уважно, всі, хто не бачив ще того відео, бо буде спойлер. Увага, спойлер. А ще, що дуже важливо сказати про цю машину, це про її бак. Саме про кількість бензину, яку вона їсть. Бо вона їсть 40 літрів на 100 кілометрів. Це якщо трошки підгазувати. Якщо не газувати, то на 100 грам менше. В загальному жере прям дуже багато. І ще, в цій машині є така штука, що коли її миєш, вся вода стікає сюди. Якщо це ти відкриєш оце, то вода потече в бак. Є бензину як воду. Дуже важливо розказати про задні сидушки. Чи там взагалі якесь місце, і чи там можна буде, так би мовити, ну ви розумієте, про що йдеться. Ну, пошпекатись. Відкривається воно отак. А, чекай, блін, не так. Я переплутав. <laughs> Відкривається воно отак. Оп. Є. Все, я залажу сюди. Дуже некомфортно, якщо чесно. Бо воно все якесь таке дуже дрібоньке, ужасно. Тут точно не потрахаєшся. Ну, я би впорався. Я можу. Але було би важко. Що я ще дослідив? Що якщо сидіти на задньому сидінні, а водій буде сидіти комфортно, то тут буде... Бля, чекай, дуже сильно придавив свої ноги. <laughs> Тут буде ужасно. На задніх сидіннях їздити майже неможливо. Ти коли будеш їхати, ти маєш такий завжди казати: перепрошую, а можете трошки чуть-чуть допереду, чуть-чуть, чуть-чуть допереду, чуть-чуть, чуть-чуть. Бо тут некомфортно. А я невисокого росту. Я 1,80 м, більш-менш. Ну нормально, дівчатам нормально, 1,80 м нормально, дівчата. Але тут некомфортно сидіти. Це я дослідив. Поламав? Ну, але, що найголовніше в машині? Чи можна на задніх сидушках щось придумати? Бо я от зараз досліджую, як. Ну, типу, так некомфортно. Ну, як то так? Так незручно, хіба, не знаю, хіба може якось отак? Чекай, бля, як це так? Ну я би впорався якось. Ну, але було б некомфортно. <laughs> Чекай.
Та ні, та зручно, чого? Зручно. Чекай, зручно. Поламав? Поламав? В принципі, все реалістично. Ви мене знаєте, я можу. І на задніх сидушках, і де хочеш. Некомфортно, але реалістично. Все, Ігор, вилазь. До речі, про кінські сили. Там дві, а тут скільки? 500? 573. Уявіть собі, зараз вам покажу, що там під капотом. Дивіться, який мотор. Що, поламав чи що? Поламав? Поламав? Коли оглядаєш машину при покупці, завжди треба дивитись під капот, ніби ти щось шариш, ніби отак все. Все, вроді мотор чистий, все нормально, претензій не маю. Вроді нічого не тече, не підтікає. Ого, дивіться, заводська надпись. Написано: підписуйтесь на канал і ставте лайки. Вміють робити? Молодці. Вроді нічого не поламав. Що, поламав чи що? Поламав? Поламав? Ще гляньте сюди. Оце бокове дзеркало, воно настільки маленьке, це як в твоїй дівчини в косметичці. Отаке дзеркальце є. Так само отут. Що в нього видно, я не знаю. Отож, на кінець треба зробити якийсь висновок. Правильно, я зробив висновок, для кого ця машина. Для людини, яка займається весільними кортежами. Ця машина ідеальна, щоб завести молодят з виїзної церемонії до застілля. Поки буде грати весільний марш, ви дуже швиденько замчитесь. Таке слово є? Замчитесь. Поки буде грати ту-ру-ду-ду-ду-ту-ту-ту, ту-ру-ду-ду-ду-ту-ту-ту, ви вже будете ту-ру-ду-ду-ду-ту. Будете так їхати, що банти позриває. Що тут зірве оце молода Іванка, то все зірве. А загальному, дороге панство, якщо вам сподобався мій непрофесійний огляд на цю машину, можете наставити мені лайків. Ставимо 1000 лайків і я закидаю нове відео. Давайте розвивати україномовний контент. Дякую, що дивилися. Ще поки пацани не поїхали, сфоткайте мене з машиною. Чи не можна так? Тако можна?